Рюкзак Kite у розмірі L, розрахований на зріст 1,45 м, 1,75 м. Об'єм рюкзака 26 літрів, вага 950 грам. Рюкзак має два відділення та дві передні кишені. Кишеня з флісом для смартфону. Передня кишеня для пеналів або для канцелярських дрібниць. Також тут органайзер, ключниця, брендована підкладка. Тут також для смартфону може бути використана кишенька, бо вона також з флісом. Брелочок. Переднє відділення. Основне відділення має внутрішній роздільник з флісом для планшету, також для ноутбуку. 15,6 дюйма вміщає. Бічні кишені для пляшки для води або термосу. Також має нагрудний ремінь із регулюванням по висоті. Спинка рюкзака ортопедична. У подарунок до рюкзака шнурок для кріплення смартфону.